В цьому відео ми розглянемо бар'єр фірми Dalas. Гарантія на даний виріб один рік. Бар'єр призначений для захисту обладнання від стрибків напруги в мережі. Дана модель вмикається в розетку та розрахована на струм шістнадцять ампер. Бар'єр дуже простий в користуванні та налаштуванні. На передній панелі розташований індикатор, який відображає напругу в мережі, дві кнопки для налаштування та розетка для під'єднання навантаження. В коробці сам бар'єр та інструкція з детальними технічними характеристиками та налаштуванням приладу. Вімкнемо бар'єр в розетку, одразу він нас вітає написом Dalas і починається відлік до включення. Після включення на дисплеї відображається поточне значення напруги в мережі. На даний час двісті двадцять сім — двісті двадцять шість вольт. Включимо навантаження. У якості навантаження в мене буде світлодіодна лампа освітлення. Для зміни верхнього порогу спрацювання натискаємо кнопку вверх. Тепер можна змінювати цей параметр. Встановимо двісті шістдесят вольт. Через декілька секунд прилад зберігає нове значення та переходить до індикації поточного значення напруги в мережі. Для зміни нижнього порогу спрацювання кнопка вниз. І так само можна змінювати цей параметр. Встановимо сто сімдесят вольт. Через декілька секунд прилад зберігає нове значення і переходить до індикації поточного значення напруги в мережі. Якщо напруга впаде нижче нижнього порогу спрацювання, то прилад відключить навантаження через три секунди. Ця затримка потрібна для запобігання помилкового спрацювання бар'єра. Але якщо напруга збільшиться вище верхнього порогу спрацювання, то навантаження буде відімкнуте миттєво. Після нормалізації напруги в бар'єрі вмикається таймер і на індикаторі відображається час до ввімкнення. Ця затримка необхідна для нормальної роботи холодильників та холодильного обладнання, тобто для правильного запуску компресора після вимкнення живлення. І цей час має складати не менше трьохсот секунд, тобто п'ять хвилин. Для зміни цього параметру натискаємо та утримуємо кнопку догори. Після чого можна змінювати цей параметр. Встановимо тринадцять секунд. Через декілька секунд прилад зберігає нове значення і переходить до індикації поточного значення напруги. Вимкнемо бар'єр та знову ввімкнемо його. Як ми бачимо, нове значення таймеру зберіглося. Таким чином, бар'єр фірми Dalas забезпечує безпечну роботу вашого обладнання.